Я вам засідання.
Його на офіційному порталі почитати.
Я просто не можу понять, тут стільки всього написано, і от саме основне.
Ще одна законна вимога, правильно, я напишу.
Його ще не арештував.
Я
Хто вона людина? Хто вона людина?
За цибулю бачили? Які там серії? Поліцейський є в Шевченці. То машина для його ставить, то іншу.
Сереж. Сереж. Сереж, ти мене чуєш?
Що?
А, дивись, ну тут максимум, що можуть Василя забрати, вас там забрати, потримати вас в відділенні поліції до 5 ранку, потім вас відпустити, і в частності ви знову можете повернутися на те саме місце. То у вас немає нічого такого злочинного, щоб вас там забрали, там щось там вам інкримінували.
Шановні глядачі, а ну робимо ставки, розіб'є скло водію чи ні?
<laughs> Думаю, що ні.
Блін.
Я сумніваюся.
Та що ж таке? Так.
По-російськи розмовляють.
Да. На російській розмовляю. У вас вообще в райотделе работает.
Це ви КМДА нам зараз покажете.
Да, подожди, дайте послушать.
Я вам п'ятницю повідомляла. Наприклад, у нас є
Шановні глядачі, ставлю 50 євро, що його зараз запакують і увезуть.
Ну, бачите.
Воно так і є. Що вона мала на увазі?
Ну, вона так, що нема військового стану.
Ні, ну це можна трактувати, знаєте, в суді вона скаже, що я цього не мала на увазі.
Во, дивіться. Да, протокол номер 6. Я вам можу його скинути.
Ну.
Протокол номер 6 від 28.08.24 року.
Давайте.
Так. Я можу навіть скинути вам. Дивіться, тут багато написано про те, як заклади мають бути працювати. От, про використання укриттів.
Ну.
От, про все. І.
Блін, реально, дали би йому 10 років тюрми, не було б у вас проблем. А, я це вголос сказав.
Да.
Щас, ще раз протокол номер 7 відкриємо. О.
Я ще рано встав.
Щас.
Да як тобі не холодно, я не знаю. Зимою майки.
Чіп, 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 чіп. І...
Ну, ми натурі з тобою на безхатьку, ти похож на того вчора, що без
Саундтрес. Я дома.
Воно прикольно при мінус 20, коли весь день катаєшся на ровері, ввечері приїжджаєш, отак знімаєш відмерший шар шкіри.
Що там, пацани?
І нова відростає.
Ха.
А, і нова відростає.
Мобіла є з камерою подзвонить? Ха.
Ні. Ні.
А чо ж вони по ночним клубам не ходять?
Та що ви розказуєте?
Там побить можуть.
Да?
Так тому що вони кришують ночні клуби, як ти що, вони бабло там роблять.
А, блін, ой, хлопчики.
Що ти в 2 часа ночі з клубу вигнали?
В якому клубі? Це в Шевченківському районі.
А це скоро дізнаєтесь, ми вам відео покажемо. Як вашу машину.
Бідні нещасні, бідная сиротка, да три подбородка.
У нас кидає. Там уже хлопці заходять сюди. Ще через телеграм канали закривають.
Дивись, дивись, а вже по сторонам кульочків нема. Вася, походу, все з'їв.
Вася, так я мені ж Латиш половину додому віддав. Да, хлопці, конечно, так свій авторитет не набивають.
Ми не такий екологічні журналісти, ми проводимо, є редакційне завдання стосовно корупції в місті Києві.
І що там у вас? Оп, мусорок, не шей мне срок. Ладно, ладно, все, мовчу, мовчу.
Давайте я вам ліцензію.
Щоб я розумів, що ви.
Да.
Та то підробний документ в нього.
Воно то у цьому будинку мені видано.
Підробний документ у мене є. Степана Андрійовича Бандери.
Ходить, каже, що всім журналістам в нього ці документи всі підроблені.
Каже, мусора, если начинают делать шмон, а если с зэками вместе, это все, это труба, блядь.
Де ти воно блатитів
Ладно, ладно.
носила тебе життя, да?
Да, видишь. Опа, каже, хата замерла. Смотря, что за гусь заехал.
Тут, на жаль, мене немає. Я би казав, хто тут хазяїн, хто тут начальник, на кого ви працюєте?
Хто пахан? Хто главный на участку?
Я ваш начальник. <laughs> Ви кому маєте служити?
Андрюх, а ти не бачив відос такий старий є?
Да.
Виходить такий міліціонер, ну, з такою, поняв, фізіономією такою красивою. Подходить, короче, до чувака і каже: "Добрий день", каже, "як діла у вас?" Каже: "У нас нормально, а у вас як?" Каже, "У нас хорошо", каже, "помощь потрібна?" А той такий сидить, каже: "Да", каже, "яка?" Каже: "Надо картошку помогти викопати", каже, поняв?
Ну да.
Боже.
Я потім скину відео, де я в 23-му році, да, качав поліцейських в харківському метро, цих метровських поліцейських, де я розказував, хто кому має служити і кому взагалі, якби, хто перед ким має там відчитуватись.
Уже б ТЦКшників хоч би позвали, йоме.
Ну да, то щось так скучно вообще, блін, щось там такі чемні, правильні, хоч бери на пилинки з них здувай.
Ну.
Взятку дає поліції.
Ой.
То вони перетворяються.
О, диви, Серега вже камеру ховає, вже там взятку, наверное, платять.
Ні, в мене поліцейські шикарні. Що фастівські поліції, що тут в Києві, вони до мене відносяться з повагою. Не так, як я зазвичай бачу в інтернеті.
Ну, Сережа, я не знаю, як до тебе можна по-інакшому ставитися.
Ні, ну я іноді під моральним таким зривом, я іноді потім відоси передивляюсь, як я спілкувався з поліцією, мені аж самому перед собою соромно за таке спілкування, але вони терпляче відносяться до моїх психозів.
Ні, ну можливо, тебе щось спровокувало на такі вчинки.
Ну, є певні обставини, які заставили тебе так поводити.
В принципі,
Ти ж розумієш, що людина не може просто так спонтанно взяти і, ну, якось ставитись зверхньо, високомірно, а ображати, принижувати, обзивати непристойними словами. Для цього потрібно якийсь прецедент. Можливо, вони просто дали тобі цю можливість, і ти нею скористувався, навіть того не усвідомлюючи.
Правильно, тому я скажу всім, якщо у вас нема посвідчення журналіста і у вас немає редакційного завдання, якщо ви не виконуєте редакційне завдання, на запрос
Да.
Так що, Васю будуть садити чи ні?
А як я до вас приходжу? Ви мені як даєте, поліцію?
Я вам нічого не даю.
Ні, я розказую просто українцям.
Ми запитали, чи ви можете надати.
А я вам відповів, так, все в рамках чинного законодавства. 30 днів пишіть мені, пишіть там мені на редакцію, а я вам дам відповідь.
В рамках чинного законодавства не робіть з цього, я ж кажу, якийсь фарс. На вас же ж дивляться інші громадяни.
Так, хлопці, дивіться, Шевченко, у мене алергія.
Я вам не порушую.
Так скажіть, нехай поліцейські виконують свої обов'язки і, блін, і будуть на них дивитися і з них брати приклад. А так вони себе поводять, як чмошники, блін.
Так це, понімаєш, це ж треба працювати.
Ого.
А це народна недоработка, недопрацювання народне.
Ну от, бач.
Я вважаю,
Корінь слова народне. Тобто це не залежить від когось конкретно, а це залежить від всіх.
Боже, я приїхав додому, я таке чувство, що я наче п'яний.
Чому? Що
Я не знаю, мені сонце в голову так напекло, я цілий день просто сидів почти.
загорів?
Да, на морі побував.
тихаря. Я вам розказую, втихаря. Оце ноль.
Називається Море Латиша.
Давайте дитину, твою дитину, поліція бере гроші, тому що іншого пояснення в мене нема.
Я розкажу.
Закриває канальне просто
Я не беру.
Ні, ну а як інакше?
незаконно.
От якщо не чує крик душі народу, то як по-інакшому?
Так, о, Латиш уже моститься.
У мене була мрія. Я хотів, щоб коли моя донька виросте, яка в розшуку в Інтерполі, щоб вона знала, що а поліція, зараз я буду казати за всю поліцію, а поліція знищила
Рожа.
Ви виговорились.
мою мрію. І яке до мене до вас було повинно бути відношення?
Ви виговорили. Вам стало легше від того, що ви виговорились. Що там ще?
Добре, незалежно до яке у вас відношення до нас,
Поліція, що ще не так? Давайте вже
Все.
ми вас просто.
пенсії не такі. Що там ще?
Все не таке.
Ну так все, розказуйте все, що вже накипіло.
Давайте так, незалежно яке у вас відношення до поліції,
Щоб я вже все вислухав.
До поліції у мене хороше відношення. Я поважаю багатьох поліцейських, які працюють в ДСР, в УСР працюють, є в райвідділах, начальники райвідділів Києва є навіть, яких я поважаю.
просто просимо вас не порушувати публічний порядок.
А є начальники відділів, яких я не поважаю. Це Голосіївський, який людей викрадає.
Так а чого ви не розказуєте про тих, яких ви поважаєте?
Я дивіться, я за все знаю. Ті райони, які я називав, які я за що це відеодоказ їхньої роботи, паскудної роботи, гнилої роботи.
Ви розказуєте тільки про погану сторону.
Ці люди працюють, виконують.
Пропагуйте щось хороше.
А?
Так ви, поліцейські, не даєте пропагандувати щось хороше.
Левус. Він мою дочку знайшов, коли в 12 році мене старшу викрили.
Ну, бачите, є і позитивні речі.
Є, і він задав мужик. Он за свої слова відповідає, він западло не займається. Йому гроші коли дають, не бере гроші за це. На завдання ворога.
Це в якому році він, кажете, знайшов?
У 12 році, 19 июня.
А ви знаєте?
13:50 викрили ми.
А ви знаєте, де він працював?
Шумейко тоді був в ГОМі працював. В ГОМі на Нивках, да.
На якому райділі?
В ГОМі Шевченківському.
А, Шевченко.
Ну тогда ж начальника ж не было того.
А, ну да, вони ж всі стали в один день всі погані.
Тогда был Смирнов.
А тоді були хороші.
Ми вас,
Ви стали погані, тоді, коли ви перейшли черту до допустимого.
А зараз всі
Пане Василь, ми вас попередили, добре?
Да. Я вам дякую.
У вас є журналістське посвідчення з собою зараз?
У мене все є.
Коротше, нам не повезло, шановні глядачі, його сьогодні не заберуть.
Пане Сергій, як ви голодуєте, як ви себе почуваєте зараз?
Бачу,
50 євро кому будеш віддавати?
Ви не потребуєте
От до вас це не касається. Ви Шевченківський
Завтра приїду я їм заплачу.
Блядь, тікає, як та шавка, блядь. Я коли приходжу,
Коротше, не забрали Василя, неінтересно.
Да, Латиш спорив на 50 євро.
його ніколи немає.
Жесть. Провтикав.
Жесть, і не кажи.
Латиш, я з тобою завтра розрахуюсь.
Я до Авакова коли так ходив. 5 місяців, він раз в місяць приймав. На що це ви мене прийняли?
А, ні, в мене нема 50 євро.
За Януковича ви згадуєте.
А я чого маю згадати?
А що я маю згадувати? Ви поязвіть собралися.
Всі ж погані.
Поязвіть собралися.
Всі ж погані, А Леус в Шевченківському працював і вам допоміг.
Ви поязвіть собралися. Ви поязвіть собралися. Ви поязвітися собралися.
Так же ж получається? Ну, так Так получається.
Що ну? Що ну? Це у вас так виходить.
Так всі погані.
Я ніколи, ще раз кажу. Я ніколи не казав, що всі. Ніколи.
Ви тільки що сказали, всі негодяї, всі не такі, і вообще все не
Що? Я тобі перечислив, хто іменно. Ну так що, ти навіщо ти це придумуєш?
Я нічого не Я не
Ти ж зараз провокуєш. Придумаєш фантазії влажні.
Сереж, а це з ним поліція діалогу так спілкується?
А, ні.
Ну, бо це точно не діалог, це якийсь реально треш. Ну, тобто провокація йде. Василя просто виводять на емоцію.
Провокація.
Ну, це Василя виводять на емоцію.
Да, там хотять розділити.
Самого матьора підсунули.
Чуєш, Василь, ти мене Василь, тебе намагаються вивести на емоцію, не ведись.
Да, вона на Торченко получається.
Поліцейські, за вами наблюдає вся Україна. Не тупіть. Не провокуйте, не провокуйте.
Ніхто не провокує, лягайте ви спати.
Ви самі провокуєте, ви Василя виводите на емоцію. Василь щось порушує? Ні, в нього є протест. Ви його маєте підтримати. А ви що робите? Ви його провокуєте, виводите на емоції.
Він бреше, я ні разу не сказав, що про всіх поліцейських. Я йому перечислив всіх, він три рази каже, ви про всіх, всі у вас погані. Я йому назвав, кого я поважаю, авторитетного поліцейського в місті Києві.
Так
Він каже, ви все одно про всіх кажете. Навіть після цього. Як це називається?
Провокація.
Провокація, провокатор прийшов.
Ви краще хлопців охороняйте, щоб хлопці і чайок був, і кофійок.
Вони б в таксі краще б не працювали, і людей по 100 баксів ЖД вокзала на лівий берег не возили. То було б хорошо, чи по собі перепусками. Всіх вітаю. Йдемо переставляти, йдемо. Все. Все. Зараз. От по одному.
Так я перестав вже.
А, ти вже переставив?
Да.
А, все. Вибачайте.
Все, Васю змусили покинути місце злочину.
Вам тут ще вудочок не вистачає до повного щастя.
<laughs> Блін, а реально прикольна тема не хавати. Я ж, коротше, зарядку роблю завжди, коли прокидаюсь, і за годину до того, як лягаю спати. Ну, ввечері роблю полегшену версію. Але віджимання робив десь в темпом в два рази швидше, причому з леганця зранку доводиться постійно себе заставляти, що зробити фізичні якісь справи, а тут на голодний шлунок швидко все пішло і легко.
Доброї, доброї.
Що там, як там в машині? Комфортно?
Нормально. Собаки дикі не дали з вами посидіти, вас підтримати.
Нічого, в будь-якому випадку ви поруч з нами, до вас тут 30 метрів.
<laughs> Ти знаєш, знаєте, я вам скажу, я то їх не боюся, але нащо це, щоб зараз ще, як вони казали, відділок заберуть, нафіг оці всі проблеми.
Це не проблеми, це життєвий опит, як українською, життєвий досвід. Це життєвий досвід.
Я того всього не боюся, але просто справа в тому, що, ну, нащо воно мені зараз лишнє це. О, Василько під'їхав.
Дивіться, якщо ви в розшуку, якщо у вас якісь є певні події, де вам треба залягти на дно, тоді так. А коли у вас все рівно, гладко, то чому б і ні?
Ні, я не в розшуку, я не то, я просто справа в тому, що зранку трохи справи маю, а хто знає, коли мене відпустять, ну, коротше, свої дурацькі всякі.
А, ну тоді так. Тоді, да, дійсно, не треба відволікатись, треба виконати основну задачу, яку ви поставили перед собою. А, питають,
Вони ж оце, не знаю, Латиш показував, а, не Латиш, Василь показував, як вони ж це ще через дорогу там оце коло главпоштамта стояли, совіщались, совіщались хвилин, навірно, з 15, да? Три. А потім оце ж прийшли. За 10 хвилин до закінчення до комендантської.
ну, знову ж, їм давали вказівку. Да, їм давали вказівку, а вони там вже собі думали, як це.
Ну, я вам так скажу, це був всього лиш повод, що комендантська година.
Ну, так, придратись. От вічно придратися.
Ти ж, Серега, вони перевірили цих двох, тільки що йшло два мужика, комендантська година, чого вони ходять?
Ні.
От бачите, яке відношення. До нас прийшли, приколупалися, комендантська година, воно вон стоять два поліцейські, ось вони. І тільки що возле них вийшли люди і собі спокійно, спокійно пішли, ходять собі по Києву, по Києву. Тобто до нас таке відношення, а до інших людей таке відношення. Серега, тебе хотіли бачити.
Так зараз ті люди ще й в клуб підуть.
Так вони в клуб і пішли, блін, бухать.
Я відповів, Мусе, питає Андрій Рачок, ви юрист? Відповідаю, я просто не знаю ваше ім'я. Я є п'ятиразовим кримінальним елементом, тобто з 2020 року на мене відкрили 5 кримінальних справ, і я до сих пір не сижу. Як ви думаєте, хто я такий?
Сколько ходок?
Я юрист?
Сколько ходок було?
Сколько? Ноль, ноль ходок. <laughs> А, представляєш?
Да. То есть ні, тебе що ні разу не.
Я самий кримінальний активіст в Україні, громадський діяч в Україні з 2020 року.
Коротше, тебе в цьому випадку можна необразливо назвати недокриміналітет.
Типа да, не докоронований, не докриміналітет. Смотрящий, <laughs> всех смотрящих. А, смотрящий, ні, нагляд.
Як не старався, так не вийшло.
Почекай, як це? Смотрящий за происходящим. <laughs>
Я їм сьогодні сказала, кажу, зранку я йшла по каву, ну тут на переході на Майдані, <clears throat> лежить безхатько, штани напівспущені, полові органи видно, ходять люди, ходять діти. І рядом стоїть поліція в пару метрах, вони того не бачать.
У мене сработала така ситуація, як на ДВК.
Розумієте, вони не колишуть суспільство, оці безхатьки, які там геніталії наружу.
Є поліцейський,
А от Василій <laughs> колише, Сережа Латиш колише.
Ну, да.
клепали свою тему.
Ну, це ж ви ж теж прекрасно розумієте, що це йде з верхівок, з того Кличка ж і так далі, з тої ж Верховної десь Ради. Це ж не так же ж просто вони оце ж прийшли.
Мене тут просять порадити по СЗЧ. Я, шановні українці, на рахунок СЗЧ не можу нічого радити, тому що я в СЗЧ не був. І я якби не можу, я не пройшовши цей шлях, не можу вам щось підказувати. То, що я пройшов особисто, то я можу і підказувати, радити, якби пропонувати. Ну, на ніякому разі не нав'язувати. А по СЗЧ, ну, я тут не радник. Хлопці, які в СЗЧ, повинні відкрити Конституцію України, відкрити відповідні законодавство і для себе самі знайти ту можливість себе захистити, що ви в цьому випадку не є СЗЧшниками, а що, ну, блін, я просто не був СЗЧшником, я не можу прокоментувати. Тому вибачаюсь. Є люди, які можуть прокоментувати, я з даного приводу не коментую. Тому що це... Мені шкода ребят, які в СЗЧ, які пішли захищати територіальну цілісність України і розчарувалися в Збройних силах України і вимушені були покинути бойові позиції. Мені шкода таких хлопців. Дуже шкода. Що я можу сказати? СЗЧшники, об'єдняйтесь. Як українською? СЗЧшники, об'єднуйтесь.
Андрюха, а що за питання по СЗЧ?
А мене питають, порадьте, щось за СЗЧ. Ну, я можу тільки порадити, щоб СЗЧшники об'єднувались. І то, щоб їх не об'єднували там СБ.
Так там не радити, там треба дивитися, там треба відталкуватись від ситуації.
А, все, всі питання, дивіться, стоп, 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 секунду, Віталь, секунду.